Вітаю всіх, хто зайшов на канал Творю для душі, я Лілія. І сьогодні я знімаю вступне відео. Сьогодні в мене неділя, вісімнадцяте травня, я знімаю вступне відео в спільний проект Оленки Буганової «В'яжу українською». У нас розпочинається третій тиждень травня, і він пройде під назвою «Тиждень вільної людини». І він продлиться з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. Вільні і незалежні. Що хочу, те й в'яжу. А у мене на сьогоднішній день три роботи. Це крайка бісероплетіння. Ось я зараз вас ось так просуну і покажу вам станочок свій. На сьогоднішній день моя крайка становить вісімдесят два сантиметри. Я її хочу продовжити. В мене в роботі є ось такі шкарпетки. В'яжуться вони, дівчатка, із бобінної пряжі Регія, а це акрил. Навіть не акрил, не буду, не акрил, це напіввовна. Я в'язала балаклави, це напіввовна, в мене залишились шматочки, я їх хочу вив'язувати. Ось в цьому, в цих шкарпетках у мене відв'язана резинка двадцять п'ять рядочків і тридцять рядочків голявки. Все. Я поставлю спостерігайчик, тобто я закінчила на ось цьому етапі. І тепер у мене стоїть дилема. В своєму бінго я заявляла, що я хочу спробувати цю пряжу, я хочу спробувати бобіну і шкарпеткову, і хочу спробувати п'ять видів п'ятки. Це п'ятка стронг, помідорка, куток, французька і лінивий бумеранг. Французьку п'ятку я вже в'язала, лінивий бумеранг я в'язала, і тепер <clears throat> не знаю, стоїть дилема, яку п'ятку спробувати в цих шкарпетках. Тут на спиці два з половиною набрато шістдесят чотири петлі, тобто це будуть такі, ну, чоловічі, напевно, скоріше всього, що це будуть шкарпетки для мого тата. Я так маю велику надію. І вони ось на такому етапі. Тобто я їх беру в роботу і буду ще над ними <clears throat> міркувати. А також у мене в роботі моя лопопейса. Тобто вона, ось я поставила маркерочок, Зараз я дійшла до того етапу, коли я маю зробити другий ритм прибавок і розпочати другий візерунок. Я хочу вам показати, що я вже вам розповідала, як я це роблю. Ось у мене це буде ось такий візерунок. Я відмітила рядочки і на листочок, мені так легше, я просто переписую, скільки петельок, яким кольором пров'язувати, і так я в'яжу. Тобто я на етапі вив'язування другого візерунку, другого ритму прибавок і другого візерунку. Ось, дівчатка, такі процеси я беру з собою в цей тиждень. І, ну, скоріше всього, що я буду в'язати те, що мені буде більше до, лягати до душі. Тобто, захочеться мені сьогодні в'язати шкарпетки, значить, сьогодні буду в'язати шкарпетки. Захочеться крайку, то це буде крайка. Але спокійно, вільно, незалежно я буду просувати свої роботи. Тож не перемикайтеся, і в кінці тижня я підключуся і покажу вам, що мені вдалося пов'язати на цьому тижні. Всім недільне вітанечко. Ось і проминув тиждень, і я хочу вам розповісти, як я його провела. В понеділок, дівчатка, я взяла в роботу. Мені хотілося пов'язати ось ці шкарпетки, і вирішила я, що я зв'яжу звичайну бабусину п'ятку. Я відв'язала п'яточку, відв'язала клин підйому і пров'язала тридцять рядочків холявки. Вівторок вранці пров'язала ще тридцять рядочків холявки, дійшла до мисочка і пішла на роботу. Прийдучи з роботи, щось я себе не дуже добре стала почувати. Міряю, а в мене температура. І, дівчатка, суб-, середу і четверг, я в середу відвідала лікаря, і в четверг я просто відлежала, я нічого не робила. Я захворіла. Не знаю де, але я спіймала вірусняка. І хочу вам сказати, так як у мене проблеми з дихальними шляхами, то, звичайно ж, <clears throat> у мене ларинотрахеїт на сьогоднішній день, і я продовжую хворіти. Сьогодні вже неділя. Завтра йду до лікаря, маю надію, що полегшення якесь можливо і буде, але я його особливо не відчуваю. Ще раз повторюся, що середу і четвер я просто пролежала з температурою, якби, ну, мені було до-, досить погано. В п'ятницю я вже себе Просто заставила щось робити. Я зв'язала ось такий мисок у мене стрічковий, закрила голкою. І це була перша шкарпетка моя. Потім я взяла в роботу свої три пари шкарпеток. Дівчатка, це вже були відв'язані шкарпетки, але не були в них, ви вже їх бачили, не були поховані кінчики і вони не були попрані. Тобто я взяла ці три пари шкарпеток, я їх попрала, поховала кінчики. Тобто я їх можу вже спокійно покласти в свою шкарпеткову, ну, таку сумочку. У мене є така сумка, і я туди складаю. І в суботу, я вибачаюся за свій голос, тому що лікар мені наказав взагалі строгий спокій, взагалі не розмовляти. І в суботу я пов'язала, розпочала другу шкарпетку, пров'язала двадцять п'ять рядочків холявки і резинки і двадцять п'ять всього рядочків холявки. На більше мене не вистачило. В'яжу я із, так як про це мені заявив продавець, що це шкарпеткова регія. Ну, взагалі-то хочу, дівчатка, сказати, що мені подобається, що виходить таке полотно, ну, мені подобається. Ось так, дівчатка, я провела свій тиждень. <clears throat> Не дуже гарно, але маємо, що маємо. Не хотілося мені, звичайно ж, хворіти. І хочу вам сказати, що я не брала не крайку в роботу, не лопопейсу. Тобто я взагалі, в мене тиждень, можна, можна сказати, що він, ну, майже випав із в'язання. Що мені взагалі, дівчатка, ну, нема що й показати, тому що, ну, я хворіла й до цього, але, ну, трішечки не так, що з цього разу мене звалило конкретно. Все, все, що я можу показати, сказати, що тиждень не, не досить вдалий був для в'язання. Бережіть себе, тому що, ну, дуже дорого і дуже, скажімо так, Вірус нас геть збиває з ніг. Дякую, хто перегляне, підтримає. А ще я хочу, щоб ви підтримали мене, не тільки мене, а ще й дівчаток, які також брали участь у цьому тижні. Я в інфобоксі залишу посилання. Нагадую ще раз, що це тиждень, який ми в'язали, називався Тиждень вільної людини. Тобто ми хотіли, що робили. Тут у нас не було таких чітких, ну, тобто, що я хочу, хочу, те і роблю. І на цьому тижні, звичайно, я не хотіла, але захворіла. І я закрила, поховала кінчики, попрала і зв'язала, можна так сказати, одну шкарпетку. Отже, пройдіть в інфобокс, підтримайте дівчаток, підтримайте мене. Дякую усім, хто перегляне, хто підтримає. І, дівчатка, до нових зустрічей, і маю на ува... маю надії, що вони будуть, що все минеться, і ми з вами зустрінемося вже трішечки з іншим <laughs> голосом і з іншими, <clears throat> скажімо так, планами на сьогодні. Якось так. До побачення і до нових зустрічей.